Отже, це годинник TG 2. Це в нас основна панель. Так, якщо воно у нас відкривається, ми його, верніше, якщо воно у нас темніше екран, то ми можемо його, якщо виставлено отаким рухом, от, ось, на кілька секунд вона все ж таки, або натискаємо на цю кнопочку, і воно в нас світиться. Ми можемо, прокручуючи, міняти різні вже тут в телефоні встановлені циферблати. Отже, я обрав оцей в програмі, я після покажу, яким чином можна оцей міняти чи обирати. Це вже робиться в телефоні. Отже, так, далі свайпом, тобто рухом пальця, ми пересуваємо наші віджети, оці от панелі. Так, і тут ми можемо бачити, що йде в нас внизу вимірювання. В даному випадку це в нас вимірюється кисень в крові. Так, і зараз в нас будуть результати. Так, 97, 99. Далі, тут значно довше треба чекати. Це йде в нас вимірювання тиску. Отже, внизу бачиш цифри. Це в нас найменший тиск, який був. Ось. Да? А це в нас найбільший тиск, який був протягом дня, протягом нашого вимірювання. Так, отже, чекаємо, чекаємо. Десь секунд 30 в нас має оця крапочка поблимати, щоб ми отримали результат. Ну, вже дочекаємось. І далі перейдемо до іншої. Ось 129, 73. Інша панель — це погода. Так, тут у нас погода на найближчі дні. Так. Далі у нас віджит циферблат сну, як сьогодні. І далі йдуть певні показники, про які теж краще дивитися все ж таки в програмі. Так, тут у нас підключення. І можна додати інші віджети. Отже, тут ти бачиш оці от панельки, які я зараз Гортав, да, вони вже тут стоять. І є, наприклад, такі, як активність, яка не виставлена, трекінг. Трекінг він взагалі тобі не потрібен. І музика теж, я вважаю, що не потрібен. Ну, от, скажімо, активність, ми можемо її поставити, причому підключення я прибираю. Ставлю спочатку буде в тебе активність, а потім підключення. Отже, як це виглядає? Назад ми повертаємося ось цією кнопочкою. Отже, гортаю назад. Підключення в нас останнє. Далі йде в нас панелька, на якій вказано, скільки калорій витратило, скільки кроків і скільки кілометрів відповідно пройшли. Так, отже, ми можемо свайпити, повертатися, а можемо просто натиснути ось на цю кнопочку. Так, наступна панелька, вона в нас ліворуч. Тут дуже багато в нас програм, да, і ті, які в нас винесені вже на панель. Скажу про основні. Тут є ось така гарненька кнопочка SOS. Ось вона. Якщо ми на неї тиснемо, зараз, потім підтверджуємо, і йде в нас виклик. В даному випадку йде виклик до батька. Дзвоню. Сподіваюсь, що він відповість. Це потрібно в тих випадках, коли дійсно в нас телефон десь стоїть далеко в нас, а ми, скажімо, себе погано почуваємо. Тому для тебе це важливо. З ким я говорю?
З мамою.
Ага, добре. Це була перевірка зв'язку. Дзвонили батькові, а в нас вийшла мама. Дякую. Я тобі передзвоню. Добре? Я тобі передзвоню.
Мені перезвониш. Ну, ти
Отже, далі в нас які цікаві програми, на які потрібно звернути увагу, да, хоч, можливо, тобі знадобляться. Отут от є в нас такий, як портфель. Ось, тут є цікаві програми, секундомер таймер. На прикладі таймера ти можеш обрати будь-яку хвилини, кількість хвилин, які потрібно тобі, щоб або зробимо це, виставимо самостійно. Ну, скажімо, це години нам не потрібні, це в нас хвилини теж не потрібні, а поставимо лише на 3 секунди, щоб ти зрозуміла, як це діє. Отже, 3 секунди, коли в нас проходить, в нас йде, можливо, ти почуєш, вібрація. І ми можемо ще раз перезапустити. Дуже я цим користуюся, коли, скажімо, готую, варю яйця. От на 5 хвилин, потім я їх розбиваю, і потім ще 5 хвилин. Розбиваю їх для того, щоб легше було потім їх чистити. Отже, тут є в нас секундометр, тайм, ліхтарик. Це теж важливо, коли ти йдеш кудись, підсвітити собі чи підсвітити машинам, що ти йдеш, позначити себе на проїжджій частині, знайти телефон, якщо десь загубила його, теж корисна функція. Калькулятор, дистанційна камера, мабуть, ці функції для тебе не такі важливі. Так, отже, все це в нас у цьому портфельчику. Ще є тут у нас дихальні вправи. Ось тут от ми можемо потренувати своє дихання. Ну, це вже ти розберешся, можливо, самостійно, це все погортаєш, коли буде час. І назад ми повертаємося знову цією кнопочкою. Далі ми свайпити можемо не тільки ліворуч і праворуч, а ще, скажімо, вверх. Так, тоді там в нас будуть якісь дані приходити, смс-ки, вони тут будуть, або вниз. І тут дивись, тут ми, що важливо, можемо подзвонити. Да? Так, нічний режим включити, так, щоб в нас не турбувати нас, не дзвонив він. Так, повертаюсь знову ж таки оцією кнопочкою. Так, далі ми можемо свайпнути в бік. І тут у нас є економний режим. Не будемо його обирати. Тут є в нас також ліхтарик. От може його так і швидше ти до нього доберешся, коли він буде потрібен. Ну і знову у нас донечка дзвонить. Так. Отже, ще раз. Ліхтарик і, ну і певні режими, я думаю, що вони тобі не важливі. Отже, все. Оця кнопочка, це в нас різні режими тренувань. Воно тобі теж не потрібно. Оця кнопочка. От краще було б тут поставити кнопку SOS. Ну все, дякую за увагу.